Якщо ми не хочемо втрачати таку ж кількість е, своїх людей, як росіяни, ми маємо перекривати їх е, технічно. Краще сьогодні дати бійцю прилад нічного бачення, який коштує три тисячі доларів, ніж завтра виплачувати його родині п'ятнадцять мільйонів гривень, коли він загине. Держава не змогла забезпечити е, військового необхідним для цього спорядженням, він все одно має виконувати цей наказ. Я вважаю, що перестрілка має бути чесною.
Розкажи, будь ласка, що взагалі таке прилад нічного бачення?
А, ну, взагалі-то, взагалі-то пристрої нічного бачення – це для нас лише така дивна історія, тому що у військах їх використовують давно. І навіть в радянських військах їх теж активно використовували. Коли в мене була змога поспілкуватися з полоненим російським офіцером наприкінці лютого чи на початку березня, до речі, цей майор якраз був колишнім українським військовим, який зрадив присязі в Криму, і потім потрапив до нас. Я з ним спілкувався, питав в нього, як влаштована система їх табору, як вони пересуваються, ну, якусь таку інформацію мені цікаво було дізнатися. І я спитав про е, нічні прилади. Скільки їх, чи використовують і так далі. Він навіть трохи здивувався, тому що він сказав, що у нас все за штатом, е, по два пристрої на відділення. Тобто на десять людей два пристрої. При тому, що у нас тоді, ну, майже нічого не було на старті, і для нас це звучало як розкіш. Насправді, навіть за радянськими стандартами, деякі вояки були озброєні нічними прицілами, і в кожному майже піхотному відділенню такий пристрій міг би знаходитися. Просто українська армія бідна, і була, і є зараз. Тому для нас всі прилади нічного бачення – це як якась такий космічна історія, і ми вважаємо, що ці прилади мають бути лише у якихось там суперспеціалістів. Насправді це не так. Сьогодні на ринку існують багато моделей, і досі е, можна придбати американський так називаємий П В С сім. А це модель, яка прийшла на зміну приладам нічного бачення, які використовувалися американцями у В'єтнамі, і вони на озброєнні з вісімдесятих років всі стоять. Тобто це дуже, це дуже стара історія, просто не дуже розвинена у нас. Якщо ви побачите будь-який американський фільм, майже всі вояки носять шоломи, де є кріплення під нічні окуляри.
Функція.
Я вважаю, що перестрілка має бути чесною. Якщо люди мають працювати вночі, в них мають бути нічні прилади.
Тому що будь-яке переміщення техніки, будь-які активні дії, будь-яке спостереження вимагає нічних приладів. Існують два різновиди основних – це тепловізори і пристрої нічного бачення. Якщо дуже просто, то тепловізори показують більш теплі об'єкти, виділяють їх на фоні, а нічні прилади просто підсилюють те світло, яке існує, зорь чи якісь там невеличкі джерело світла, і роблять можливим бачити більш-менш всю картину вночі. І якщо тепловізор не може бути використовувати, використаний для переміщення, тому що він не дає повну картинку, ти не бачиш, чи є там яма, чи немає під ногами, то П Н В, П Н Б або П В С, як, як називають за англійську транслітерацію, дає можливість пересуватися. Більшість професійної військової техніки обладнана нічними приладами. Тобто, якщо це військова бойова машина, в неї є система, яка дозволяє керувати їй вночі. Але сьогодні значний компонент наших військ – це волонтерські пікапи, буси і інша цивільна техніка, яка взагалі не об'є-, не обладнана подібними пристроями. Що це означає? Це означає, що людина фактично не може керувати цією технікою вночі, не може підвозити боєприпаси, не може привозити е, там, поповнення, не може еваку-, евакуювати поранених, тому що працювати з фарами дуже небезпечно, а їхати на осліп, не контролюючи, не контролюючи дороги, не бачиш, коли ти не бачиш мінне загородження, коли ти не розумієш, де тут повернути, щоб доїхати, це реально дуже небезпечно. Тому навіть на рівні водіїв, якщо ми фактично передаємо військовим швидку допомогу, цивільну, яка має працювати, ну, хай і не на першій лінії, але там евакуйовувати людей там, там з п'ятисот-семисот метрів від е, е, зони контакту, ми маємо передавати цю автівку з приладом нічного бачення, тому що лише так вона буде використовуватись найбільш ефективно. І це вже не кажучи про якісь спеціальні дії. Е, якщо е, хтось е, служить в якихось спеціальних військах, то в незалежності від того, наскільки е, багато йому видали речей, які дозволяють працювати вночі, він може отримати задачу, яку треба буде виконати. І якщо там е, в нас є сили спеціальних операцій, які ми нарізаємо задачі по нічним там, штурмам, заходам, якимось там спостереженням, і е, держава не змогла забезпечити е, військового необхідним для цього спорядженням, він все одно має виконувати цей наказ.
Тому це реально буває дуже, ну, дуже, стра... дуже дивно, коли е- ти фактично маєш виконувати завдання, а тебе не забезпечували якимись базовими для цього речами. Всі пересування вночі, всі е- розвідка, всі якісь нальоти, засідки і так далі, без нічних пристроїв вкрай важкі і ризикові. Тому що ти, ну, вночі навіть складно тихо підійти по лісу чи по посадці до якихось позицій, якщо ти не бачиш, що в тебе під ногами, які гілки. Якщо ти знаходишся в обороні, ти маєш використовувати ночні або теплові засоби для того, щоб бачити, чи обходить тебе противник. Якщо ми говоримо про Другу світову війну, коли в нас від горизонту до горизонта сталий фронт, де знаходяться шанці, де знаходяться якісь війська, які повністю контролюють лінію, ти можеш не використовувати нічні засоби в обороні. Але якщо в тебе оборона побудована на взводних опорних пунктах, якщо це лише ціпочка е- якихось е- укріплень і між позиціями наших військ є величезні там простори, там декілька сотень метрів чи навіть там кілометр, де може пройти противник. І е, таким чином е, зробити неефективним роботу всіх цих підрозділів, то саме існування е, засобів е, нічних і теплових можуть бути вирішальними на полі бою. Сьогодні безліч пропозицій на ринку. Дуже багато якихось мисливських технологій, які теж можуть використовувати, але фактично, що слід розуміти, коли ви обираєте якісь пристрої. Перше, я вважаю, це, це головне, це кут огляду, який дає пристрій. П В С сім виглядає як циклоп. В тебе два ока дивляться в одну трубку. Він дає сорок з чимось градусів кут обзору, огляду. Якщо ти використовуєш П В С чотирнадцять, це монокуляр, він має такий самий кут е- огляду, але займає менше, менше місця на голові і е- легший. Тому що все, що треба е- носити на голові, слід дуже обережно обирати, тому що перевантаження шиї дуже сильно е- зменшує бойовий потенціал людини і швидко втомлює її, і не дає концентруватися на якихось там речах. Це насправді є дуже суттєвою проблемою. А, наступне покоління – це якісь, не знаю, П В С п'ятнадцять, вісімнадцять, там тридцять перший, в залежності від наворотів. Це два ока дивляться в дві трубки.
Тобто кут збільшується з сорока до умовних вісімдесяти. Він може трохи відрізнятися. Він вдвоє, дає вдвічі більше переваг. Існують так звані чотирихокі, це джі пі ен ві джі вісімнадцять, якщо я не помиляюсь з абревіатурою. Це на кожне око по дві трубки, які дають максимальний кут огляду. Але з досвіду використання подібних речей вони підходять для сі к'ю бі, тобто для дій у замкнутому приміщенні, для боїв на невеличкій дистанції, тому що дають величезний кут огляду, який корисний саме в таких активних діях на короткій дистанції. Але він коштує як космічна ракета. І це звичне для України питання – побудувати три оплоти, чи три булати, чи відновити два-три десятки Т сімдесят два з радянського зберігання.
Настільки.
Тобто вся ця лінійка, вона має бути використана за призначенням. Але якщо в нас військо не має жодних е, нічних приладів, ми не можемо е, равноцінно прийняти участь в нічних заходах. Тобто ми не здатні забезпечувати наші війська вночі, ми не здатні атакувати вночі, ми не здатні ефективно обороняти свої позиції вночі. Тому ми можемо скільки угодно грошей вкласти в електронику, в зброю, в якісь там елементи побуту, тактичний одяг, броня, але все це може бути марним, якщо в нас немає нічного компоненту. Тому що фактично відсутність приладів, дозволяючих працювати вночі, зменшують ефективний час роботи бійця вдвічі. Тобто лише в світлу пору доби.
А ти розповідав про досвід комунікації з російським полоненим, який мав досвід роботи з П Н Б. Яка зараз ситуація, якщо ми говоримо про співвідношення, наприклад, там наше військо має один прилад, а їхнє військо має скільки? Ну, тобто, взвід приблизно.
Я не знаю, я не знаю. Мені складно сказати, в них кадрова частина російського війська досить сильно пошматована, і мені важко сказати, скільки технічних пристроїв в них залишилось. Але треба розуміти, що в росіян значно більше мобілізаційний ресурс, і вони можуть компенсувати недостатню кількість технічних засобів великою кількістю людських е- е- інструментів, скажімо так. Тобто, якщо ми не хочемо втрачати таку ж кількість е- своїх людей, як росіяни, ми маємо перекривати їх е- технічно. Плюс це не щось нове. Це насправді дуже старі технології. Ми можемо там Звісно, розмовляти про генерації пристроїв, чим відрізняється сьогодні там останнього покоління прибори відрізняються від перших, там є суттєва відмінність. Але ну, необхідність в подібних засобах просто стовідсоткова. Тобто ми маємо забезпечити не всіх, але хоча б декілька приладів на якийсь підрозділ має бути, тому що інакше неможливо функціонувати. Сьогодні взагалі такий, ну, не ф'южн, мені здається, що взагалі кіберпанк відбувається. Ось моя особиста зброя, вона шістдесят другого року. Тобто це зброя, яка випущена в рік е- Карибської кризи. Але весь тюнінг, е- там частина обвісу, це, ну, сучасний хай-тек, це там останні генерації якихось там, не знаю, деталі, і е, воно працює вкупі. Тобто стара, морально застарівша зброя, її якість може бути підвищена за рахунок сучасних е, якихось елементів. Не думаю, що насправді автомат Калашникова може бути суттєво покращений, але все ж таки щодо якогось іншого озброєння техніки, це е, досить вірно.
З розмови з тобою я зрозуміла, що кожен, ну тобто в ідеальному світі мав би кожен підрозділ, там один на кілька людей мав би мати прилад нічного бачення. Але якщо ми попробуємо зараз зробити градацію у зв'язку з тим, що цим всім забезпечують волонтери, от там від одного там, до п'яти, хто, який рід військ має мати по черзі прилад нічного бачення? Можемо якось?
Е, якщо ми говоримо про прилади, які носяться на шоломі на голові, е, точно е, всі бойові групи сил спеціального призначення, які е, займаються розвідкою, якимись штурмовими діями. Це сто відсотків. Тому що ніч – це е, друг спецпризначення, спецпризначенця. Друге, е, значна кількість штурмових підрозділів, які мають е, атакувати або працювати малими групами вночі. Це аеромобільні частини, десантно-штурмові, це, я думаю, що морська піхота, це е, якісь е, інші штурмові підрозділи, там це дуже важливо. А всі, е, хто займається підвозом боєкомплекту, евакуацією поранених е, і так далі. Хоча б один прилад на машину для того, щоб вони могли, ну, ефективно доїхати і поїхати звідти. Це, ну, дуже важливо. Що стосується тих, хто знаходиться в обороні, може бути, їм буде корисніше використовувати саме тепловізійні приціли. Але сьогодні ми не знаємо, хто саме буде виконувати які задачі. Ти призвався в тероборону, думав, що будеш захищати свій затишний Львів, а ось зараз ти вже десь на фронті, післязавтра тебе поставили перед десантниками, тому що в них дуже великі втрати, вони вже втратили боєздатність. А за тиждень хтось вирішив, що саме ти маєш атакувати і брати штурмом якусь посадку чи село.
А, тому добре було б, щоб всі мали ці е, інструменти. Хоча б якісь, не знаю, там, кулеметники, чи командири, чи водії. Ну, хтось, ну, ключовий в, для цього завдання. А, більш того, ну, якщо ми говоримо про середній якийсь там е, прилад, ну, скажімо, він коштує, ну, умовно, три тисячі доларів. Ну, наприклад, візьмемо таку середню суму. Якщо порахувати вартість всього спорядження, яке має бути у звичайного піхотного відділення, тобто це має бути Б Т Р чи бойова машина піхоти, це має бути стрілецька зброя, це має бути е, шолом, е, бронежилет, якась розвантажувальна система, нормальне взуття, нормальне, нормальне всі ці речі. Якщо ми порахуємо, скільки коштує їх боєприпаси, скільки коштує їх зв'язок, скільки коштує, якщо ми порахуємо всю цю суму, то три тисячі доларів чи там, наприклад, три комплекти, там десять тисяч доларів не є суттєвою сумою з розрахунку вартості всього цього е- підрозділу. Більш того, ну, це може е, якось прозвучить з мого боку не дуже доречно, але краще сьогодні дати бійцю прилад нічного бачення, який коштує три тисячі доларів, ніж завтра виплачувати його родині п'ятнадцять мільйонів гривень, коли він загине. Е, і якщо вважати е, купівлю подібних приладами інвестицію, інвестицією, то ця інвестиція супермаржинальна.
Після цієї, як мінімум, частини відео під коментарями вже почнеться такий прям крик-писк: а де ж держава? От поясни, чому зараз так? Ну, тобто ми забираємо історію про те, що кожна армія має свою бюрократизовану історію, а вона в нас помножена на енну кількість цифр. Чого ми не можемо дати зараз кожному підрозділу хоча б по одному П Н Б?
Я не знаю, в мене немає відповіді на це питання. Я розумію, що держава закуповує е, обладнання в іншій логіці. І е, є замовлення державне, є розуміння, що саме нам потрібно. Мені важко е, це пояснити. Навіть коли ми говоримо про кампанію там чотирнадцятого-п'ятнадцятих років, я те ж саме, що кажу зараз про П Н Б, е, казав про турнікети. Що вартість одного турнікету двадцять-тридцять доларів. А виплати тоді на загиблого військового мільйон гривень були. І скільки можна придбати турнікетів на цю суму? Чому в чотирнадцятому-п'ятнадцятому масово не закупалися ці турнікети? Я зустрічав цифру, що от перша частина кампанії, це з весни до, умовно, Іловайська, можна було зменшити кількість загиблих українських вояків вдвічі, якщо в них у всіх були б турнікети. Тобто багато хто вмирав саме на евакуаційному етапі, тому що не було засобів і не вміли користуватися засобами зупинки масованої кровотечі.
Чому тоді закупалось інше, я не знаю. Тобто існує якась державна логіка. Може, дійсно сьогодні там ремонт української авіації чи інвестиції в П П О є більш важливими для обороноздатності держави. Плюс ми маємо розуміти, що міністерство або Генеральний штаб, його задача не врятувати кожне конкретне життя. Їх задача перемогти. Це складний для них виклик, але вони користуються іншою логікою, ніж цивільні, ніж військові, які виконують конкретні задачі. Тому, може, дійсно зараз ситуація виглядає саме так. Може, це складно, тому що це військові прилади, і якщо держава їх починає закупати офіційно, їх мають офіційно продавати, може, є якісь обмеження торгівельні. Я не знаю. Частина приладів, якими ми користуємось, і вони не військові за своєю якостю. Наприклад, я працював з П В С чотирнадцять, він взагалом мене влаштовував, але він не має високого ступеня захисту від вологи. Вода, при потраплянні води, або якась злива, або ти десь його поклав, або десь ти на воді працюєш, і він виходить з ладу. Тобто він недостатньо ізольований для того, щоб їх використовувати. Для того, щоб держава щось офіційно закупила, він має повністю відповідати технічним вимогам. Може, сьогодні неможливо е- прийняти на озброєння, замовити недостатньо якісні речі. Ось а волонтери е- можуть придбати якісь компромісні історії, які за, ну, краще щось середнє, може, там, е- з певними недоліками, ніж взагалі відсутність. Може, через це це робиться. Особисто я вважаю, що за співвідношенням ціна-якість
Мгм.
П В С чотирнадцять – це монокуляр, краще рішення сьогодні. Тому що е, системи з, на два ока з двома трубками, які дають кут більше вдвічі, коштують не вдвічі навіть більше, а втричі, щонайменше. Тому е, я думаю, що є сенс е, придбати велику кількість П В С чотирнадцять е, і не намагатися шукати виходи, щоб придбати ці сучасні чотирьохокі пристрої, тому що вони для дуже спеціалізованих задач і вони дуже дорогі.
Тому якийсь середній компромісний варіант, тобто це як з автівками. Ну, не треба військовим купувати карчі, які взагалі не доїдуть до лінії фронту. Але й не треба купувати е, якісь е, люксові позашляховики, які не будуть змогу е, нормально обслуговувати, ремонтувати. А головне, що їх ціна буде там в десять-п'ятнадцять разів більше, ніж якийсь старенький е, Ford Ranger пікап, е, який в цілому буде виконувати е, ці задачі плюс-мінус нормально.
У нас є приклад П В сім, я хочу, щоб ти нам його розібрав і розказав так, знаєш, максимально на пальцях, що це і для кого він.
Взагалі, щодо достатності того чи іншого спорядження для військового. Ось е, це варіацію на тему П В С сім, е, хоча це фактично і застарілий форм-фактор, але він має декілька переваг. Перша перевага – ціна. Тобто е, е, для того, щоб його використовувати в активних наступальних діях, коли ти ходиш ногами і носиш його на шоломі, він може бути трохи важкий. П В С чотирнадцять буде важити в середньому вдвічі менше. Він не дасть великого куту е, огляду, а, але він дасть його такий, як е, П В С чотирнадцять. Його перевага подібної комплектації полягає в тому, що ми можемо е, його використовувати без шолому. Тобто є спеціальне кріплення, е, яке може бути використано, наприклад, водієм швидкої допомоги чи е, якогось іншого транспортного засобу, який дозволяє підвозити Б К або поповнення, ще щось. І завдяки е, подібним е, приладам ми можемо е, суттєво підвищити е, обороноздатність якихось окремих напрямках. Тобто е, нам не потрібен шолом якийсь тактичний з обвісом, з кріпленнями для того, щоб е, його носити на голові. Тобто ми заощаджуємо ще на цьому. Не у всіх автівках, особливо якщо водій високий, зручно використовувати шолом під час руху, тому що іноді ти просто е, чіпляєшся постійно за дах автівки, тобі незручно, і це додатковий вантаж на голову. Ось подібні речі я би активно би використовував саме водіями. Вони є, звісно, компромісною історією, можна знайти е, кращі варіанти, але е, обирати е, один якийсь прилад для спецназу, який ми видамо, видамо якомусь водію швидкої, або двадцять чи тридцять подібних пристроїв, я би голосував саме за це.
У мене ще питання <clears throat> фізичного сприйняття. Ти ж багато користувався приладами нічного бачення, і є думка про те, що вони дуже сильно садять зір. Що ти скажеш з цього приводу?
Я не знаю. Чесно кажучи, не знаю. Я з чотирнадцятого року мав досвід працювати із тепловізійними приладами і з нічними.
А, так, вони садять, але навіть людина, яка керує дроном, втомлює свої очі постійно там, вдивляючись в планшет чи телефон. Тому я думаю, що це, ну, насправді не дуже важливо. Краще мати там якісь погіршення зору на одиницю за час служби, ніж ходити потім без ніг, або щоб родина отримала якусь компенсацію за загиблого. Тому взагалі війна – це коли ми, і військова медицина також, це коли ми міняємо здоров'я на життя. Тобто ми маємо бути ефективними, ми маємо рятувати життя, а те, що в нас якісь захворювання потім будуть, ну, будемо сподіватися, що будуть працювати соціальні програми, які дозволять людям реабілітуватись чи підтягнути своє здоров'я до того стану, яке воно було перед тим, як людина пішла у військо. Мені здається, що головне, щоб перестрілка була чесною. Подібні прилади дозволять суттєво заощадити нам життя і здоров'я наших військових. Ми можемо дійсно чекати, коли держава зможе закупити і забезпечити своїх людей необхідним обладнанням, а можемо сьогодні підтримати черговий проект донату демократичної сокири і вже протягом, не знаю, тижнів чи місяців передати нашим хлопцям прилади, які суттєво можуть збільшити нашу обороноздатність.